Доброго ранку, Україна! Доброго ранку, шановні підписчики. Сьогодні 24 вересня, ранок, суботній день, прохладна погода, плюс 2 градусів тепла. Я знаходжусь у Чехії на річці Влтава. Розпочинаю сьогоднішню свою непредсказуєму рибалку. Чого непредсказуємо? Тому що сьогодні очікую дві події, про які я трошки дал розповім. Саме найголовніше, по прибуттю заповнюємо ось ці папіри. Маю ліцензію, дозвіл рибака. Ну а по-друге, налаштовую спінінги, роблю перший заброс та очікую клювання риби. Сьогодні буде несподівана рибна ловля. Чому? Тому що сьогодні вирішив спробувати на новий рецепт мамалиги. Я думаю, що короп просто зійде з розуму, тому що такий рецепт мамалиги роблю вперше. Про сам рецепт я розповім, щоб була якась інтрига у прикінці відео. Ну а ви слідкуйте за рибною ловлею, як я буду рибалити сьогодні. Від рибалки очікую сьогодні дві нестандартні ситуації. Перша нестандартна ситуація – це непредсказуєме клювання риби, тому що вона відреагує на цю мамалигу. Ну, це будуть добрі спогади. Ну, а по-друге, що я очікую, це неприємні спогади. Як кажуть, не дай Бог бережи мене та мої спінінги. Це перше, щоб не зломило мені спінінг. По-друге, щоб не затягнуло його до води. І так, розпочинаємо нашу рибалку. Збираю та монтую спінінги та робимо перший заброс. Основне, на що ми сьогодні будемо рибалити, це є кукуруза та мамалига. Починаємо. Хотів би вам дещо показати. Ось це ділянка, на якій я рибалю. Так виглядає річка. Трошки підпаровує. Але до мене завітав непредсказуємий гість, якого я не очікував. Так, я тут залишав кусочки прикормки та кукурузи.
Розрита земля. Ось бачите нору. Дивіться уважно. Ось тут був підземний мешканець, який це все вирив та завітав до мене в гості. Вийшов з-під землі кріт, який назбирав остатки прикормки. Тобто, що це значить? Значить це, що не тільки короп до мене ходить в гості, но і чешський кріт, якого ви бачите у мультиках. Розпочинаємо нашу рибалку. І так, розпочинаємо нашу рибалку. За 15 хвилин, поки я розпакував свої речі та закинув спінінги, піднялося сонце. Вже, як ви бачите, можливість є контролювати сигналізатор клювання. Починаємо нашу рибалку. Два спінінга закинув. Малий спінінг поближче до берега, великий спінінг на центр річки. Значить, мамалига та кукуруза. Слідкуємо за сигналізатором клювання. Як кажуть, все по феншую. Спінінги заряжені стоять. На поготові очікуємо перше клювання. Не знаю, як довго будемо чекати, але треба на то все час. Рибаків нікого я не бачив. На річці я один. Подивимось, що сьогодні нас очікує. Мого товариша Аркадія сьогодні не буде на рибалці. Я його очікував, але, на жаль, він має справи. Сьогодні в нього богослужіння. Так що, бачите, місце, де рибалить Аркаша, порожнє. Але нічого страшного. Аркадій обіцяв в неділю зранку бути як штик на своєму улюбленому місці. Так що з Аркашою зустрінемось вже завтра. Поки очікуємо на клювання нашої риби, треба записати у рибацьку книжечку поточне число, локацію, де ми ловимо рибу. Правила є правила. Починаємо. За 15 хвилин перше клювання на великий чорний спінінг. Спостерігаємо. Ось у нас чудові кадри, дивіться. Спостерігаю за спінінгами. А по річці пливе ось такий чудовий гость. Водяна криса.
Непогано себе чувствує в холодній воді. Ось вона пройшла мої спінінги і поплила далі. Я так розумію, що водяна криса десь неподалеку тут мешкає та ходить на полювання. Ось такі чудові кадри я зміг зафіксувати на річці Втава. Не тільки рибалка, але й мешканці, які тут навколо живуть. Була перша покльовочка, але така слаба. Я не піднімав спінінг, тому що трошечки дзьобнуло і замовчало. На річці, як ви бачите, піднімається туман, вода парує, а ми продовжуємо рибалити. Очікуємо на клювання риби. Спрацював малий спінінг, ось вам, хлопці, туман-туман, щось є, не знаю, що склюнуло. Але, мабуть, завело під коряжник. Не. Маю рибу. Зараз 7 годин 10 хвилин. Буквально після першого перезабросу. За 10 хвилин друга покльовка. Тягнемо. Вже під берегом щось, поки ще не бачу, що маю. Хлопці, спіймав коропа, берем його. Осіння рибалка відкрита. Мамалига по суперрецепту працює. Перша риба. Моє відео виходить під назвою «Пішов туман». Хлопці, відпрацював великий спінінг. Маю покльовку, тянемо.
Але, на жаль, бачу, зійшло. Нема нічого. Клювання було, але пусто. Покльовка була, але, на жаль, пусто. Бувають на рибалці такі несподівані ситуації. Перезакидую спінінг, зарядив мамалигу на кормушку і дав 3 кукурузи. Цього разу мамалига вийшла дуже доброю, такою, як повинна бути. Вона має в'язкость, як пластилин. Дуже довго тримається у воді, не розкисає, не розмокає. Тобто консистенція як пластилин. Перезакидом продовжуємо рибалку. Хлопці, це фантастична рибалка. Спрацював малий спінінг. Сидить щось на гачку. Тянемо. Ще один трофей. Трошки поменше, але ми його таки взяли. Но цей трофей я мусю відпустити. Він мені не потрібен. Як кажуть, не все можемо взяти. Треба щось залишити у природі. Відпускаємо цю рибину. Ось така красуня. Ще раз показую. Ми її відпускаємо. Ось так. Хай пливе. Тільки що перезакинув. Даю по дві кукурузи на гачок. Продовжую рибалити, очікуємо покльовку. Малу рибу відпускаю, а мені потрібен великий трофей. Я зацікавлений в рибальці на велику рибу, а мала мені не потрібна. Полетіли дикі гуси. Троє їх. На малий спінінг маю покльовку. Зараз спробуємо витягувати. Хлопці, це лящ.
Непоганий лящ. Ось такого непоганого ляща мені вдалося взяти. Додаємо цю рибку до садка. Чергове селфі. Так, як я обіцяв вам, хотів би розповісти про мамалигу. Сьогоднішня мамалига приготовлена по особому рецепту, не так, як завжди. Що тут я маю? Кукурузняна мука. Це по-перше. По-друге, пшенична мука. Все додавав на око, робив пропорції практично 50 на 50. Оці жовто-помаранчеві кульки, які ви бачите, це я взяв чечевицю. Добавив чечевицю, а перед тим її проварив у мультиварці, щоб вона розм'якла і стала м'якою. Далі я додав екстракт ванільного цукру, це така жидкость є, і 3-4 каплі ліків корвалол. Корвалол у баночки маю привезений з України. Він пахне такою специфічною м'ятою, запах м'яти. Ось такий простий в мене рецепт мамалиги. На цю мамалигу сьогодні я рибалю. І, як ви бачите, є кукурудза. Маю покльовку на великий спінінг. Щось взяло дуже добре. Прийшлось кинуть першого ляща, ось він мене тут ще не зняв з гачка, клюнула на другу удочку, тяну. Сидить на гачку щось. Але підсаку не можу взяти, розпутати, бо сидить риба. Під берегом, під берегом.
Ох ти! Великий короп! Зійшов, на жаль, підсака запутана. З крючком зійшов великий короп. Крючком дало по пальцям. Продовжуємо рибалити. На жаль, коропа я не змог взяти, тому що в підсакі запутався лящ з гачком. Треба було розпутувати. Хотів коропа взяти руками, але він зійшов прямо біля берега. Ось такого ляща вдалося взяти. Селфі. Продовжуємо рибалити. Чекаємо на великого коропа. Маю потужну покльовку. Почекаємо на великий трофей. Пробачте, але ось такий підлящик. Рибачимо далі. Спрацював великий спінінг, маю покльовку, маю щось на гачку. На жаль, але пусто. Опять зійшла. Маю покльовку на чорний спінінг.
Спіймав самовідчіпляючуся рибку. Ось такий підлящик. Як завжди, селфі. Додаємо до садочку цю рибину, а я продовжую рибалити. Ще одна покльовка на великий спінінг. Був малий підлящик, але зійшов, обірвався біля берега. Велика покльовка на великий спінінг, щось маю, тягну. Дуже добре б'ється. Камера знімає. Під берегом. Риба під берегом. Лящ. Зійшла. Зійшла, великий лящ був. Вистрибнув з підсаки. Коротка підсака, маю проблему. Дуже невдобно підбирати рибу. Спрацював малий спінінг. Мабуть, це остання покльовка. Будемо тягнути.
Ось такого ляща взяв. Я маю вже дуже багато риби. Буду закінчувати рибалку. Останній спінінг, який стоїть, почекаємо, що на нього візьме, не візьме. Збираюся вже додому. Традиційне селфі. Та 15 хвилин я буду збиратись додому. Ось така чудова сьогодні рибалка в мене вийшла. На цій нотці закінчується моя чудова рибалка. Ось що довелось мені сьогодні спіймати. Ось така чудова рибалка, чудова риба. Я відправляюсь додому. Ну а вам бажаю гарного настрою, міцного здоров'я та вдалої рибалки. Пока-пока.